Всім привіт! Мене звати Сабіна, і я вітаю вас на своєму каналі, де ми говоримо про взаємозв'язок їжі та здоров'я. У сьогоднішньому відео я відповідатиму на ваші запитання. Тож розпочнімо. Для тих, хто не в курсі, в своєму Instagram я створила окремий допис, де кожен бажаючий може задати запитання на тему харчування. І в своїх наступних відео я поступово буду на них відповідати. Можливо, це навіть перетвориться на таку окрему рубрику на моєму каналі. Посилання на допис я залишила в описі під цим відео. А ми з вами переходимо безпосередньо до запитань. Ми розпочнемо з вами із двох запитань, бо вони, по суті, про одне і те ж. Звучать вони так. Чи можна замінити бобові, якщо організм на них погано реагує? Як бути, якщо я не можу перетравлювати бобові та хрестоцвіті овочі навіть невелику кількість? Перш за все, потрібно розібратися в причинах, чому організм реагує погано на ці продукти. Насправді, проблема здуття від бобових дуже поширена. Тому наступне відео буде саме на цю тему, як подружитись з бобовими та 10 порад, як знизити ймовірність здуття. Що ви можете спробувати поки що натомість бобових? Це в нас тофу, темпе, арахісова паста, соєве молоко. Технічно це теж бобові, але вони легше переносяться, вони пройшли обробку, тому ферменти, які викликають здуття, у них знижені. Тому пробуйте розпочати саме з них. Що стосується хрестоцвітих, але знову ж таки це та ж сама буде порада і для бобових, почніть взагалі збільшувати кількість клітковини у своєму раціоні, тобто додавайте більше овочів, фруктів та цільних злаків, які не викликають у вас дискомфорту та здуття. І таким чином ваш організм поступово адаптується до великої кількості клітковини у раціоні. Але, звичайно, ми теж не виключаємо, що є якась основна проблема, можливо, шлунково-кишковим трактом, і нею теж потрібно займатися, якщо ми хочемо, щоб організм взагалі нормально реагував на звичні продукти. Тож давайте з вами підведемо тут підсумки. Перше, це пробуйте оброблені бобові продукти, такі як тофу, темпе, соєве молоко або арахісова паста. Друге, збільшуйте кількість клітковини загалом у раціоні, спостерігайте за тими продуктами, які у вас не викликають здуття. І третє, це звертайте увагу, чи немає у вас іще якихось проблем із шлунково-кишковим трактом. Запитання номер 2. Ваша думка про приготування їжі в мультипечах. Мультипіч – це такий кухонний пристрій, який готує їжу за допомогою гарячого повітря з мінімальною кількістю олії або взагалі без неї.
Які є переваги? Перше, це, звичайно, знижене використання олій, а отже, менше калорій. Друге, це швидкість приготування. І третє, мультипечі добре зберігають смак та текстуру. Але на що тут варто звернути увагу? Навіть якщо це смаження без олії, занадто часте перегрівання продуктів до утворення коричневої скоринки – це не корисно. Тому мультипіч – це зручний і корисний кухонний пристрій, якщо ним користуватися розумно. Тому ми інколи з вами запікаємо, інколи варимо, інколи тушкуємо, інколи їмо сирими. Пробуйте різні способи приготування їжі і не зациклюйтесь на якомусь одному. Питання номер 3. Яке ідеальне співвідношення білків, жирів та вуглеводів на тарілці? Насправді єдиної відповіді тут не існує, тому що дуже залежить від ваших цілей, від вашого способу життя, від стану здоров'я, від етапу життя. Але є певні загальні рекомендації. Білки 10-35% добової калорійності, жири 20-35%, вуглеводи 45-65%. Тобто ви можете, наприклад, споживати 15% з білків, 20% з жирів і 65% вуглеводів. Або, наприклад, 30% білки, 25% жири і 45% вуглеводи. Обидва з цих варіантів відповідають загальним рекомендаціям, але дієти тут будуть дуже різні. Саме тому в моєму відео про здорову тарілку я роблю акцент на те, щоб ми фокусувалися з вами на групах продуктів, а не на білках, жирах та вуглеводах. Ми з вами споживаємо продукти харчування, які містять білки, жири та вуглеводи, а не окремо ці компоненти. Два різних продукти можуть містити однакову кількість вуглеводів, але вплив на наше здоров'я буде абсолютно різним. Наприклад, пів чашки вівсяних пластівців – це 34 грами вуглеводів, а це приблизно дорівнює вуглеводам, що ми з вами маємо у шоколадному батончику. Але ми ж то з вами розуміємо, що вплив на здоров'я зовсім різний. Тому пам'ятайте, що їжа – це не просто білки, жири та вуглеводи, це так звана матриця, вони містять цілу низку різних нутрієнтів. Якщо ж ви все-таки з якихось причин хочете вирахувати ці відсотки, давайте розберемося, як це зробити правильно. Перше, що нам потрібно знати, це те, що 1 грам білка дорівнює 4 калоріям, 1 грам вуглеводів – це теж 4 калорії, а 1 грам жиру – це 9 калорій. Допустимо, що ваш раціон – це 2000 калорій, і ви хочете, щоб білок становив 20%. Ми з вами множимо 2000 на 0,2, і в нас виходить 400 калорій. Тобто 400 калорій – це буде 20% вашої денної норми калорій. Далі ми знаємо, що 1 грам білка – це 4 калорії, тому ми 400 ділимо на 4, і в нас виходить 100 грам білка. Тому якщо ваш раціон 2000 калорій, тоді 100 грам білка становитимуть 20 його відсотків. Якщо ж ви порахували, що ви вживаєте 75 грам білка і хочете зрозуміти, скільки відсотків це становить, тоді нам потрібно 75 грам помножити на 4, бо 1 грам білка дорівнює 4 калорії, у нас виходить 75 на 4 – 300 калорій. Тепер ми знову уявляємо, що ваш раціон – це 2000 калорій, а отже нам потрібно 300 поділити на 2000, і в нас виходить 0,15, тобто 15%. Сподіваюсь, ці приклади були для вас зрозумілими і допомогли вам розібратися у білках, жирах та вуглеводах. Четверте запитання: чи є продукти, які не можна поєднувати між собою? З точки зору науки жорстоких заборон немає. У сучасній дієтології немає переконливих доказів, що певні поєднання продуктів будуть шкідливими для всіх людей. Ми з вами виробляємо ферменти, які можуть одночасно розщеплювати білки, жири та вуглеводи. Але є деякі поєднання продуктів, які у певних людей викликатимуть дискомфорт або знижуватимуть засвоєння певних нутрієнтів. Давайте розглянемо певні поєднання, які у чутливих людей, тобто загалом правило такого, що їх поєднувати не можна, але у деяких людей викликатимуть неприємні симптоми. Перше, це якщо ви будете їсти відразу багато бобових або сирих овочів. Це навіть не поєднання, а просто якщо з'їсти велику кількість. І друге, це фрукти, які ми вживаємо після основного прийому їжі. У деяких людей і справді можуть викликати бродіння та здуття, але загалом якихось протипоказів немає. Тому загалом тут питання не до самих продуктів, а до здоров'я шлунково-кишкового тракту. Що стосується засвоюваності, краще уникати поєднання продуктів, які багаті на кальцій та рослинне залізо. Особливо, якщо у вас є питання до нормальних рівнів цих мінералів, тому що кальцій в таких випадках може перешкоджати засвоєнню заліза. Особливо це стосується, до речі, суплементів. Тобто не так самих продуктів харчування, як додатку суплементів із кальцію, коли ви вживаєте продукти, які багаті на залізо, наприклад, бобові та каші. І друге – це чай та кава після їжі, тому що таніни із цих напоїв можуть знижувати засвоєння заліза. Але якщо говорити загалом, то індивідуальна чутливість – це основний фактор. Тому ще раз, певних якихось табу у нас немає, але якщо певні поєднання продуктів або певні продукти у великій кількості викликають у вас здуття та дискомфорт, то їх потрібно або поступово вводити, або тимчасово виключити із свого раціону. Запитання номер 5. Як їсти достатньо білка, щоб не перебирати вуглеводи, якщо більшість бобових містить і жири, і вуглеводи. Насправді майже всі продукти харчування – це поєднання білків, жирів та вуглеводів. Якщо ми говоримо окремо про бобові, то вони багаті на вуглеводи, це правда, але вуглеводи там надзвичайно корисні, в них дуже багато клітковини, а жиру в них надзвичайно мало, тому, по суті, про жир тут мова і не йдеться. Тому, якщо вас просто хвилює пропорція білків, жирів та вуглеводів, то бобових боятися не потрібно. Зараз поясню чому. Як ми з вами попередньо згадували, із нашої здорової тарілки нам потрібно робити акцент не на білках, жирах та вуглеводах, а на групах продуктів. Якщо ж ви з певних причин хочете порахувати, скільки білку, чи жирів, чи вуглеводів ви вживаєте, то з бобових ви можете обрати тофу, темпе або едамаме. Вони більш багаті на білок і містять менше вуглеводів. І друге, що ви можете зробити, це знизити кількість вживання круп, а натомість додати більше овочів, наприклад, шпинату, брокколі тощо. Кількість вуглеводів і калорій знизиться, і ви зможете додати більшу кількість білка. Але пам'ятайте один важливий нюанс. Більшість людей у світі не доїдає саме клітковини та вуглеводів, а не білків. Питання номер 6. Як добирати правильні вуглеводи, бо жири перебираю, білка достатньо, а ось вуглеводи важко. Тут так само, як і в попередньому запитанні, нам з вами важливо зробити акцент на групи продуктів, а не на точні підрахунки білків, жирів та вуглеводів. Для того, щоб збільшити кількість вуглеводів, вам потрібно додавати у кожен прийом їжі овочі, фрукти та крупи. Наприклад, розпочинайте свій день із цільнозернової вівсянки, додайте до неї ягод, додайте трішки горіхів. На обід ви можете з'їсти макарони або якусь іншу крупу із великим салатом і так само на вечерю кашу або макарони і салат та на десерт фрукт. По можливості обирайте саме цільнозернові каші, а також сезонні фрукти та різнокольорові овочі. Вони забезпечать організм поживними речовинами та стабілізують рівні цукру в крові. Запитання номер 7. Мені цікаво, як зрозуміти, скільки і чого потрібно моєму організму, бо в кожного це індивідуально. Як це визначити? Завжди варто розпочинати із тих порад, які стосуються всіх, наприклад, здорової тарілки. Далі ми з вами додаємо регулярні чекапи. Аналізуємо стан здоров'я і прислухаємось до свого тіла. Якщо ми з вами маємо основу, якщо ми робимо регулярні чекапи, то тіло само підкаже, на що нам потрібно звернути увагу і чи потрібні якісь корективи в харчуванні. Але також тут дуже важливо не забувати про хороший сон, про вміння справлятися з стресом та про фізичні навантаження. Харчування – це не панацея, це один із компонентів здорового способу життя.
На сьогодні я відповіла на всі ті питання, які планувала. У нас залишилось запитання про те, чому нас всіх так тяне на солодке та фастфуд, і також попросили поради веганам-початківцям. Я із задоволенням відповім на ці запитання, але в окремих відео, тому що там є про що з вами поговорити. Я вам дуже рекомендую переглянути відео про здорову тарілку, якщо ви його ще не подивилися, тому що там є відповідь на багато тих запитань, які ми сьогодні з вами відповідали. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та діліться цим відео з друзями та знайомими. До зустрічі вже зовсім скоро!